Всім привіт! Сьогодні у нас 39-й деньочок, 4 число, і ми знову ж таки пірнаємо в басейн. Поки що нічого не змінно. Пірнаємо, продовжуємо, як то каже, челендж, подивимося, скільки все ж таки вийде протриматись. Чи вийде 365 днів, чи ні? Як думаєш, напиши в коментарях. Ось така водичка виглядає, як завжди. На дні осад. Хлорки вчора багато закинув. Дивимося на температурку. О, а температурка сьогодні бодра. Буде досить прохладненько. Мені здається, що якраз то, що потрібно глядачам. Ну що, ставлю вас на штативчик і погнали пірнати. Ну, відчувається досить прохладок. 16 градусів.
Є. 2, 39 деньочок. Лайк. Ось таким у нас получився 39-й день. Водичка сьогодні 16 градусів, досить холодна. Відчувається, охолоджуюча, зимна. Але мені це подобається якраз таки більше, ніж коли вона якраз 20 і плюс, ну, не дуже цікаво. Це вже щось. Всім дякую за перегляд і зустрінемося в новому деньочку. Ну, як мінімум, маю надію. Якщо навіть не зустрінемося, то я все рівно стараюсь знімати і можу виложити просто там 2 дня в один або 3 дня в один, якщо просто не буде получатися змонтувати. Тому що зараз зі світлом є трошки проблеми, а комп'ютера потрібно. Тому до нових зустрічей!